Здоровенькі були! Це ніжна картопляна запіканка, яка готується просто і виходить дуже смачною. Потрібно всього змішати кілька простих складників, запекти в духовці і страва вже у вас на столі. Рекомендуємо зберегти відео і приготувати, коли з'явиться бажання. Ми ж спробували відтворити її у сільській печі. Давайте подивимося, що з того вийшло. А ви пишіть, звідки ви родом і чи готують так у ваших краях та як називають подібну страву. До речі, ви на каналі Наші Бесаги, де ми досліджуємо страви в Україні, і якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та розповсюджувати відео. Це все допомагає розвивати і збільшувати кількість українського контенту. Але перед тим, як приступимо до приготування, проведемо розпакування та й пошукаємо, чи є там якийсь цікавий складник для нашої страви. Це до нас знову приїхав пакунок-сюрприз від сервісу Катран. Отримувачі таких пакунків не знають, що саме всередині, а лише мають певний орієнтир. Для прикладу, це 2 вина, 3 м'яса, 3 сира. Ось як на сайті виглядають описи до різних розмірів пакунків. Як бачите, конкретних виробників немає, а лише кількості, тому інтрига забезпечена. І коли вже коробка приїхала до вас, тоді ви зможете зазирнути всередину і подивитися, які саме смаколики ви отримали. Всередині буде лист з розшифруванням кожної продукції і безпосередньо список виробників з телефонами. Минулого разу дуже сподобалося наповнення, і цього разу ми теж були здивовані, адже жодна позиція не повторювалася. Як зазначає сам автор проєкту, за 2 роки дуже мало було повторних позицій, і кожний раз підписники отримували нові смаколики від закарпатських крафтових виробників. До нас приїхав розмір XL, де було 2 пляшки сухого закарпатського вина, одна пляшка білого, інша червоного, 4 види м'ясних виробів і 3 види сиру. Віктор Стинич, автор проєкту, зазначає, що такими пакунками Катран допомагає збирати за столом сім'ю друзів або дає можливість приділити увагу на відстані. Ось якщо ви все розпакуєте і наріжете, тоді дійсно нікому від столу не захочеться відходити, поки ємності не стануть порожніми. Якщо ви хочете подивитися, що було у нашому попередньому пакунку, дивіться відео про смачні українські горохвяники. А почитати, як працює сервіс Катран і замовити шматочок доброго Закарпаття ви зможете на сайті проєкту. Працює щомісячна підписка, а також можна замовити пробний пакунок чи відправити близьким у подарунок. І не забувайте, такі підписки ще й допомагають розвиватися невеликим крафтовим виробникам вина, сирів та м'ясних виробів. Піч наша вже напалюється, а ми тим часом дамо трохи смальцю на сковороду. Поки він буде прогріватися, наріжемо підчеревину для майбутніх шкварочок. Єдина складність в цьому процесі – це натерти картоплю як на деруни. Але якщо використовувати сучасні підручні електроприлади, то цей натиральний марафон ви пройдете як один легкий крок. Проте варто пам'ятати, що структура страви теж впливає на сприйняття, тому з розміром подрібнення можна завжди експериментувати. Це ж як з тими самими дерунами, їх можна робити як на дрібнішу тертку, так і на більш крупнішу. Коли шкварки підрумянились, додаємо до них цибулю і продовжуємо смажити.
Під час натирання можна також втерти одну маленьку цибулину. Картопля так не буде темніти і залишиться світлою. Та й свіжа натерта цибулина під час запікання не завадить. Коли цибуля зі шкварками приготувалася, не забуваємо підсолити та підперчити. Якщо після натирання картоплі у вас виділилося дуже багато рідини, частину варто забрати. Ми нічого не видаляли, так як рідини багато не було і страва буде запікатися в печі, і ця рідина при високій температурі просто випарується. Додаємо засмажку до тертої картоплі. Додаємо сметанки. У пакунку Катран знайшли сиров'ялену міні-салямі і вирішили її теж додати до страви. Це не обов'язково, але якщо у вас є якісь копченості чи ковбаса, можете спробувати за бажанням додати їх у свою майбутню запіканку для експерименту. Як от для прикладу нам закортіло трішки підсипати закарпатського присмаку у страву. А ще додамо гуцульської коров'ячої бринзи, щоб вам нагадати про цікаве літнє відео з полонини, яке в сірі зимові дні дає заспокійливий теплий ефект від перегляду. До речі, бринза ще й підсолить нашу страву та додасть полонинської гостроти. Вбиваємо ще кілька яєць в нашу картопляну масу. Повний список складників, які ми використали, буде в описі до відео. Там ви знайдете і посилання на відео, які згадувалися. Добре все перемішуємо і ще трішки підсолюємо, але якщо кидали багато солоних складників по типу ковбаси чи солоного сиру, то це потрібно враховувати. По бажанню також можна додати якихось спецій чи трав. Ми обмежилися сушеним кропом. Змащуємо стінки форми жиром, олією чи маслом, чи в даному випадку це смалець, і заливаємо все в форму. Накриваємо кришкою та ставимо в піч чи в духовку. Час випікання може відрізнятися, це буде залежати від кількості картоплі, від висоти форми, від температури. В печі вона у нас випікалася 1,5 години і останні 15-20 хвилин без кришки. В духовці теж може піти від години до півтори, при температурі випікання 180 градусів. Варто дивитися на результат і оцінювати візуальну готовність. Вже не терпілося розрізати цю страву та продегустувати. Готували і ми її вперше, і таку страву ми знайшли в одній з книг про українську кухню. Для прикладу, в книзі про буковинські страви подібна страва носила назву точа і мала польське походження. До речі, склянку білого сухого вина з коробки ми використали для приготування качки, яка запікалася поряд з картопляною бабкою. Качка в печі вийшла просто неймовірна, та ще й зробили соус до неї. Повне відео з приготуванням можете подивитися на міжнародному каналі. Посилання або ж у описі, або запитуйте в коментарях. Дякуємо за перегляд і дякуємо всім за підтримку. Слава Україні!